А я тоді раді вітати вас в стінах музею мистецтв. Сьогодні відкривається дуже цікава виставка, яка має таку інтригуючу назву «Гей, куме, не журись, у Махна гроші завелись». Сьогодні 13, п'ятниця, 13 година.
П'ятниця.
Отже, виставка з приватної колекції, яка продовжує нашу співпрацю з чудовою людиною, відомим краєзнавцем, педагогом Віталієм Постолатієм. Я надаю вам слово, будь ласка.
Доброго дня усім. Дякую всім, що завітали на відкриття нашої виставки. Це друга виставка в цих чудових стінах і 17-та виставка, яку я організую. Перш за все, я хочу іще раз вас запросити трошки задонатить тут музей мистецтв працює із фондом для дітей онкохворих і інше. І тому, значить, будь ласка, в кого є можливість, задонатьте і візьміть по одному ось такому ось купону. Купон має мою печатку, печатка 2000 року. Тобто цій печатці вже 23 роки. Задонатьте і візьміть собі на пам'ять про нашу виставку, про наше відкриття, значить, одну купюру. Що стосується самої теми гроші Махна. Якщо ви відкриєте в інтернет, ви знайдете ті самі купюри, що лежать тут на вітрині. Вони точно такі самі. І прочитаєте великий матеріал про ці гроші, але в кінці буде так, написано, хто його знає, чи вони були насправді ці гроші, чи не були. Вперше про гроші Махна я довідався в далекому 68-му році, коли закінчував середню школу. У нас був прекрасний вчитель, значить, Козуля Яків Іванович. Це був, великий патріот України. Він ходив у вишиванці, значить, на нього дуже скосо дивились компетентні органи. Він, коли заходив в магазин, то завжди просив кілограм цукру, а не сахар.
Це дивувало і багатьох учнів, це дивувало і продавчинь в магазині, але була така людина. Після 91-го року, коли я з ним балакав, він каже: я мріяв про культурну автономію України, про те, що може бути незалежність, каже, в мене навіть в думках не було. Це було більше, чим він навіть мріяв. І ось коли вийшов на початку 68-го року роман «Собор» Олеся Гончара, він вийшов в декількох виданнях, в тому числі видавництво «Дніпро» мало таку серію «Романи і повісті». Ця серія була газетний папір, дешева паперова обкладинка, ціна десь до 30 копійок, але він нам зразу ж, коли він вийшов, рекомендував: діти, візьміть, почитайте, почитайте, це надзвичайно великий філософський твір. Ну, звичайно, мене це заінтригувало, я пішов, купив, прочитав, дійсно, твір мене потряс. І чому я згадав про Гончара? Тому що в соборі значить, вмонтовано новелу про зустріч Махна і Яворницького, нашого видатного історика, який займався козаччиною. По переказах Махно дав йому охоронну грамоту, щоб, не дай Бог, ніякі його хлопці не вздумали пограбувати ті козацькі скарби, які зібрав Яворницький. Новела, вміщена в соборі, передає зустріч Яворницького і Махна. Їхню розмову, ну, звичайно, там не було стенографістки і ніхто не записував. Це розмова так, як уявляв собі її Гончар. Але він був з тих країв, були певні легенди, перекази. Він описував, в принципі, свій край і легенди свого краю, так сказати, життя свого краю. І, зокрема, значить, там в цій розмові Махно докоряє професору, що, мол, ти збираєш буквально по крихітці запорозьку славу, козацьку славу, а коли ж ти почнеш збирати легенди про нас? Ну, а той каже, ну прийде час, колись збере. Так, філософськи. Така, ну ти хоч розкажи, що про нас люди говорять.
Причому пообіцяв, що що б він не сказав, йому за це нічого не буде. Ну, там були різні речі, і, зокрема, значить, професор Яворницький каже, що ну от розказують, що Махно свої гроші випустив, і на них є печатка, що, правда, там кума згадується. Гей, кумо, не журись, у Махна гроші завелись. Ну, Махно посміхнувся, ну і сказав ще, що кажуть, що в Гуляйполі ці гроші ходять, а на інших базарах їх не приймають. Ну і Махно лише посміхнувся, каже, ну дають, мов. Тобто в новелі Гончара не стверджується категорично, були ці гроші, чи їх не було. Не стверджується. Потім я розмовляв із відомими нумізматами, боністами України з приводу грошей Махна. Була в мене така можливість. І, в принципі, ми зійшлись до думки, що, в принципі, ми вам зараз показуємо те, чого ніколи не було. Тобто таких грошей не існує. І коли вони до мене приходили, я завжди тим, хто мені їх пропонував і розказав, та ти уяви, яка це рідкість, я їх садив на землю, казав, та ні, це підробка для колекціонерів. Тобто, ще в радянські часи, бо перші банкноти із надпечаткою Махновською до мене потрапили ще за радянських часів. Значить, там просто люди, можливо, з якимось художнім вмінням, смаком робили, ну, на лінолеумі чи на чомусь іншому, вирізали цей штемпель. І банкноти, які, ну, не мали колекційної вартості, тобто царські, поношені, такі, на них ставили оцю надпечатку. Причому таких умільців виявилось досить багато. Тому тут зараз представлено 6 так званих махновок, а це більше, ніж у нашому музеї, чим в музеї Дніпра, то вони штемпелі всі різні, всі різні. Тобто кожен штемпель, мабуть, вирізався іншим майстром, або один пробував шукати Ідеал зробив хорошо, а потім ще краще. І ось люди працювали, вирізали, і такі речі називаються підробка для колекціонерів. З давніх давен є цілі промисли. Коли пішла мода на античні монети, то ще в 19 столітті почали з'являтись купи підробок античних монет. Є мода на щось інше, роблять копії, роблять так звані новоділи, роблять ще щось, тобто підробки для колекціонерів. Зробити якусь повнокровну банкноту, ну навіть на рівні, ось попередня виставка «Одеський фальшивомонетний двір», то це трошки важкувато. А зробити надпечатку – це досить легко. На мій погляд, те, що я вам зараз показую, це фальшивки, підробки для колекціонерів. Але це теж сторінка нашої історії, це теж, ну, от той інтерес до постаті Махна, до махновського руху, який, ну, не зникає. Значить, він був і в Радянському Союзі, тільки там з Махна робили п'яницю. І ото гармошка, і ех, яблучко, да куди котишся, і так далі. А потім уже, ну, почали чуть в іншому світлі його сприймати. Навіть випустили, Національний банк України випустив монету, присвячену ювілею Нестора Махна. Тобто постать, яка ввійшла в історію, ми можемо по-різному її оцінювати, але це історична постать, яка міцно ввійшла в історію визвольного руху України. Ну, я кажу, оцінки можуть бути самі різні. І тому то і роблять ці підробки, тому що і колекціонерам це цікаво, і людям, які не колекціонери, це теж що цікаво. Якщо там є хоча б одна банкнота, яка не є підробкою, а є, ну, ідентичною, так би мовити, то я був би щасливий. Ну, я не впевнений, що там є хоча б одна справжня банкнота Махна. І запрошую вас на перегляд. Перший ряд внизу – це виставка від купона до гривни. І це період моєї і вашої історії від 91 до 96 років. А другий етап, ну, це ось цей жарт з приводу махновських грошей.
Дякуємо вам.
Ви знаєте, дійсно, ці грошові одиниці, які у нас там є представлені вітрини, їх треба так і розглядати через призму самої постаті Махна. І відношення до цієї постаті, воно змінювалося з часом, змінювалося від протилежних сторін до протилежних сторін. Це була така неоднозначна постать, яку досить активно висвітлено і в літературі, в художній, і в фільмографії. Ми знаємо дуже багато таких акторів, які грали Махна. З чимось ми погоджуємося, з чимось ні. Але тим не менш, факт той, що такі гроші могли би бути, він є цікавим і для нас, тим більше для тих, хто сьогодні і на майбутнє буде відвідувати наш музей. А я хотіла би запросити до слова куратора виставки Олега Юрченка, завідувача відділу туристично-краєзнавчої та інформаційної роботи. Олег Григорович, будь ласка.
Доброго дня всім. Знаєте, мені як історику дуже цікаво було працювати от над такою виставкою, тому що це черговий дотик взагалі до подій сторічної давнини, там 1917-21 рік, безпосередньо до постаті легендарного батька Нестора Івановича Махна. Я розумію його популярність саме серед українського селянства, тому що українське селянство, воно само по собі анархічне, і він був свій, абсолютно, 100% був свій, перше серед рівних, плюс там його організаторські, військові, акторські, да, там, і дані. Ми всі знаємо ці історії, коли він там утворював весілля, в'їжджав в село, або коли там заходив в жіночому там одязі десь штаб німецький, а потім там по собі залишав тільки вбитих. Тобто дійсно унікальна особистість, але анархіст, це дійсно так, постать така суперечлива, там багато можна про це казати, але цікаво, яскраво і цікаво. І от уявити собі історію України, зокрема у цей період, да, там 17-21 рік без батька, то це неможливо, батька Махна. І я пам'ятаю от радянські фільми, зараз знову ж таки вже сказали цю тему, згадую, як його показували актори там радянські, починаючи від Чиркова там і далі, да. Такі, ну, трошки кумедні, такі одіозні, да, ну, зрозуміло, в рамках тієї радянської ідеології. Але все одно настільки харизматична особистість, навіть от зараз згадуєш ці фільми і пам'ятаєш, який актор грав там Махна, да, то саме собі яскрава особистість. А я взагалі ще працюючи в краєзнавчому музеї, я, ну, займався цією темою, отамани Степового краю, там Махно, отаман Григор'єв, Маруся Нікіфорова, а вони ж пов'язані, тому що він там разом з Марусією, да, до речі, свого часу знайшов в краєзнавчому музею цікаве фото, де Махно і Маруся Нікіфорова разом зі своїми там вояками зі штабу сфотографувалися у 2006 році. І ця фотографія викликала такий фурор В газеті, куди я прийшов там зі своєю статтею, це дійсно всі були шоковані, що є така фотографія. Або з Григор'євим, да, атаманом, з яким він двічі сюди в'їжджав в Єлисаветград, тут влаштовували вони, <laughs> зрозуміло, що да, і єврейські погроми і таке інше. Ну, в будь-якому разі все одно це цікава тема. І дотик та, ну, унікальний, от, мовою грошових знаків, там, ну, підробок, там, не знаю, от я кажу, там можна сперечатися, можна там різні є думки, тому що з цього приводу, але все одно ж цікавий дотик. Тому я вважаю, що виставка, вона дуже класна. По-перше, вона є <clears throat> яскравим прикладом того, як ми працюємо, зокрема, взяти там колекціонером, митцем, да? І це породжує от декілька виставкових проєктів, низку таких проєктів. Я сподіваюся, що ще не останній це проєкт, <laughs> Віталій Володимирович. І що хочеться побажати, щоб все ж таки от такі унікальні все ж таки експонати там були і частиною нашого фондового зібрання, тому що, ну, ми ж не просто там обласний художній музей, ми музей мистецтв. А тут і історія, і мистецтво, і фольклор, і специфічний український гумор, навіть от в назвах, да, там «Гей, кума», там «не журись», там, це ж типово от таке українське, це ж душа українського народу з його анархічністю, з його от такою от казаччиною, навіть не знаю, як це сказати. От, це висвітлює от душу українського народу, його ментальність. Тому вони дуже є такі виставки корисними, тим більше, от як засвідчує досвід, от такі різнопланові експозиції, там фото, гроші, <laughs> картини, воно цікавіше сприймається відвідувачами. Тому вам велика дяка і сподіваюся на подальшу плідну співпрацю. Дякую.
Ну, в принципі, десь до Нового року ми зробимо ще одну велику виставку.
Добре.
Да, так що всіх запрошую. Це буде виставка, значить, ну, містом рухався трамвай чи щось таке, робоча назва. Коли наш трамвай був електричним, то в Москві ще Аннушка конка ходила.
Да, да. Конки, да.
Конки ходили. Так що таке.
Дякуємо вам щиро. Дійсно, в рік, коли ми святкували, коли ми відкривали першу виставку, наш перший проєкт до Дня Незалежності, цей проєкт висвітлює події, які ми називаємо визвольні події становлення української держави. І наступний проєкт, я думаю, що також він буде з історії, пов'язаний більше з історією нашого міста. І, до речі, і Махно опосередковано пов'язаний так з нашим містом, бував тут неодноразово зі своїми товаришами, так, проїздом.
Місто він не взяв. Місто він не взяв.
Терени області, да, будемо казати, терени області. Тому ця історія, вона тісно пов'язана і тим цікавіше для вивчення саме безпосередньо через грошові одиниці або грошові знаки, або поруч, або гроші, які написані за мотивами чи надихнуть
Ну, поруч. Село Родніковка, там могила Григор'єва. Він його там розстріляв і зробив об'єднання.
там, який розстріляв, да.
Це поруч з Кіровоградом.
І там є могила, старі люди колись ще й показували де.
Ну так.
Хоча там хреста на ній немає.
Хреста немає. Тим цікавіше, коли старожили або якісь краєзнавці досліджують такі речі, розповідають або передають із вуст в уста. Ми почули, хтось ще почує. Таким, знаєте, більша загадковість над тим містом буде, <laughs> ніж там би стояв хрест. Добре, а я хотіла би запросити до слова Юрія Тютюшкіна. Скажете нам декілька слів? Ми з вами вже давно-давно співпрацюємо і хотілося б почути вашу думку.
Віталій Володимирович приємно здивував, приємно здивував. Я не очікував такої розповіді, не очікував, що побачу такі гроші побачу. У своє время і мені попадалися гроші, я займався теж. Мені теж попадалися з надпечаткою Махно. Ну там було Махно надпечатка. Були вони другого, та саме, там були вони українські гроші були. А Віталій Володимирович приємно здивував і, думаю, він іще нас буде не один раз дивувати і своїми чудесами. Так що поздравляю і бажаю всього-всього найкращого.
Добре, коли люди, збираючи певну колекцію, вони не замикаються, а діляться з нами, відкривають в музеї такі виставки, які можуть побачити широкий загал, і молодь, і гості нашого міста. І ми дуже раді з того, що наша співпраця почалася і буде плідною, є плани на майбутнє, і це ми лише приємно здивовані цьому. І я хотіла би вам на згадку про нашу сьогоднішню виставку подарувати афішку, яку в мене журись. До речі, якщо ви бачили, в інтернеті вже є і цікава, і, до речі, афіша від попередньої виставки. Наші співробітники дуже креативно підійшли до анонсу сьогоднішньої виставки. Ми вперше таке зробили. Невеличкий ролик, я думаю, вам також буде цікаво подивитися. Так, ну і звісно, якщо ви колекціонер, вам, мабуть, буде цікаво отримати в свою колекцію і листівочки, які випускає наш музей. Це «Лицарі степу» в зібранні обласного художнього музею, Кіровоградщина очима художників, де представлені твори художників-земляків. І, звісно, наш бренд «Театральна сяйва степової лади» з зібрання музею. Тут зібрані, звісно, не всі твори, а це, ну, як не сказала, краще ті знакові твори, які ми вважаємо достойні бути представлені в цих наборах листівок, і ми вам, як колекціонери, даруємо такі набори листівок.
Ой, величезне спасибі,
Да.
І запрошуємо всіх дійсно переглянути експозицію, тому що це треба подивитися, почитати. Вони представлені у нас у вітринах, тому запрошую всіх сфотографуватися на згадку про цю подію. Залишимо і себе в історії, так, і подивитися експозицію. Дякую.
Ну, перш за все, я хочу сказати велике спасибі за ваші презенти. По-друге, хочу сказати, що займатися виставковою діяльністю мене надихнув Юра Тітюшкін, мій давній, давній, давній приятель.
Ми з ним давно вже співпрацюємо.
Все, всі до перегляду.
Дякуємо, дякуємо.
Всі до перегляду і до фотографування.